Ходить осінь по діброві, виглядає, чи листочків кольорових ще немає.
Вихованцям дитячого будинку «Мальви» сьогодні влаштували свято. Представники громадської організації «Об'єднання добровольців» передали малечі подарунки від благодійників з-за океану. І мова тут йдеться не тільки про солодощі.
На сьогоднішній день здійснилася мрія наших діток і педагогів, адже ми отримали інтерактивну дошку, яка буде дуже необхідна під час роботи з нашими малюками. І казкотерапія буде проводитися, і арт-терапія, і в сенсорній кімнаті. Ми рахуємо, що сьогодні ми отримали великий бонус. Щира-щира подяка нашим друзям.
Завдяки волонтерам з організації «Україна та українці за кордоном» цьому дитячому будинку передали вже не одну партію необхідних речей як для побуту, так і для навчання. Розповідає Олена Живко, керівниця громадської організації «Об'єднання добровольців». Зараз на вихованні тут перебуває сорок дев'ять дітей, частина з яких була евакуйована з зони активних бойових дій.
Тут перебувають дітки Запоріжжя, Маріуполя та Львова. І ясна річ, що приємно, що ми вже вкотре допомагаємо не лише солодощами, одягом, але й потрібними речами. Здається, от інтерактивна доска, вона обійшлася нам практично сорок тисяч гривень. Ці, ці речі є коштовні, але ці речі є потрібні для розвитку дітей, тому що війна війною, а діти мають мати хороше і добре дитинство.
І додає, що на досягнутому не зупинятимуться, і вони вже думають над тим, чим порадувати малечу під час наступного візиту.
Дуже багато організацій в Америці долучається, тобто організація Баку Байкері також часто передає сюди і солодощі, і одяг, і іграшки. Тобто ми ще з початку повномасштабного вторгнення, власне, громадська організація «Україна та українці за кордоном» передає сюди допомогу. Тобто вони вже сюди і закупили професійну пральну машинку, інші речі. Тобто ця допомога, вона є постійною. Я думаю, що вони не будуть зупинятися, адже ці щасливі дитячі обличчя, вони завжди тішать людей, і ми тішимося, що далеко за океаном ці діти не байдужі, і все-таки люди нас підтримують.
Зазначимо, що окрім Львова, представники об'єднання добровольців спільно з організацією «Україна та українці за кордоном» також опікуються і старшими дітками у Чернігові та Харкові.